Мир вам! З вами Любомир Богоявленський, і це сеанс духовного очищення. Для того, щоб прийняти енергію світла, скажіть самі до себе або пошепки, можна в думках «приймаю», або напишіть слово в коментарях «Амінь». Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. І нехай божественне світло, нехай божественна світла енергія зійдуть на душі і серця всіх тих, хто щирою душею додивилися це відео до кінця. Будьте благословенні, мої дорогі, ваш екстрасенс Любомир Богоявленський. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.